Привіт, друзі! Нещодавно мені в коментах під оглядом на сяючу пісню Старнови задали резонне питання. Ну якщо це не найкраща новела для знайомства з жанром, то які ж найкращі? А то я все тут розказую в своїх відео про якихось легендарних представників жанру, а сам лише посвятив кілька відео Tsukihime, кілька раз згадував, що є новела по Фейту, і он нещодавно почав робити цикл відео по роботам Innocent Grey. Тож саме час дати рекомендації новачкам, з яких новел слід почати своє знайомство з жанром. Ну і звісно, як у всіх різні смаки у аніме, так і у новелах. Тож я ще й додатково спробував підрозбити даний список на жанри. Ну і почати варто з чогось лайтового. Тож давайте спочатку я вам порекомендую кілька романтичних новел. І так, романтика присутня в багатьох новелах, тож зроблю акцент на тому, що в цих новелах це основна складова сюжету. Katawa Shoujo. Ну, це класика і ґрунт. Так, це не японська новела, а гра розроблена анонами з форчану, але розроблена вона з величезною любов'ю до жанру. Це романтична ерога історія про хлопця, який через проблеми з серцем потрапляє до школи Ямаку. Це школа-інтернат, в якій навчаються діти-інваліди. Адже у школі вони можуть бути під постійним доглядом лікарів. І саме в цій школі головному герою доведеться шукати друзів і кохання. Так, в жанрах ероге назва перекладається як дівчата-інваліди, і така ще й зав'язка. Ви, мабуть, вже подумали, що це херня, наповнена збоченими фетишами, по типу дівчат з ампутаціями і тому подібне. Ну, і в цілому ви будете праві. Ви ж не забули, що цю новелу розробляли аноніми з форчану? Але поспішу вам пояснити одну штуку. Геніальність тут саме в історії, в розвитку відносин і в крутій драмі. В грі є цензурована версія, яку ви завжди можете прочитати, щоб уникнути хентай сцен. При цьому взагалі не втратити ніяку частину сюжету. І я однозначно хочу порадити вам цей шедевр до прочитання. Я впевнений, що вам він сподобається. Clannad. Теж дуже відома новела, я б навіть сказав легендарна новела. В ній немає жодної еротики, зате, якщо ви захочете пройти її на всі кінцівки, є шанси закінчити читання у пенсійному віці. Є така штука, як флоучарт. Це схема, яка показує наслідки тих чи інших виборів у новелі для легшого її проходження. От вам, наприклад, схема для Катави. А ось для Кланаду. <laughs> В цілому, новелу дійсно можу порадити до проходження. Я впевнений, що кожен в ній знайде персонажів, які будуть йому по душі. Ну і в цілому це крута романтична історія. Далі, я думаю, варто поговорити про історії для любителів екшену. Ну і почну я, звісно, з свого улюбленого Насуверсу.
Фейт та Tsukihime – неймовірно круті і пророблені історії. На каналі вже є огляд на Tsukihime, який ви можете подивитись за підказкою. Щодо Фейту, огляду на новелу поки немає, але є достатня кількість контенту, присвяченого цій франшизі. В цілому, можу пообіцяти, що обидві історії вас порадують крутим сюжетом і цікавим екшеном. Думаю, варто також відмітити, що Фейт це більше для любителів класичного екшену, а в Tsukihime достатньо багато контенту рівня «Ух ти ж бля, що за піздець тут відбувається?» Так, по обом новелам є екранізації, але вони ніколи не подарять вам навіть крупиці тих емоцій, що оригінал. Екранізація Tsukihime взагалі така класна, що в спільноті жартують, що її не існує. Новели серії Science Adventures теж 100% вартують вашої уваги. Думаю, про Браму Штейнера чули всі. І так, це аніме дуже круте, але повірте, новела теж варта вашої уваги. Тож, якщо вподобали аніме, прочитайте її, не пожалкуєте. Ну, і Хаос Дитя. Це взагалі перша новела серії. В неї також є непогана екранізація, але не така вдала, як Калітка Шайтана. Цій новелі теж буде чим вас здивувати. Ну і як в історії з Фейтом і Tsukihime, Брама Штейнера це більше про поні та райдуги. А от в Хаосі достатньо багато шокуючого контенту. Та ще й впереміжку з ечі. Ну, шедевр, одним словом. О, і так, якщо ви тут відос дивитеся лише для галочки, і як би я вас не переконував почитати новели, ви не будете грати у картинки з текстом, які блогер Шизік якогось дідка називає іграми, подивіться хоча б аніме по Хаосу. Так, не найвдаліша екранізація, але все одно, тайтл годнота. Новели під жанром «Ух ти ж бля, що за піздець тут відбувається?» Так, я вже таке казав тільки що про Tsukihime, але тут скоріше буде про історії, у яких шок-контент то є основа і ґрунт. Ну, і найвідоміша новела такого типу «Коли плачуть цикади». Так, знову ж таки є аніме-адаптація, думаю, ви вже знаєте, що я скажу з цього приводу. Так от, цикади. Це неймовірно атмосферна історія, в якій ви буквально не будете віддавати дупля, що відбувається. Новела зручно розбита на главу загадок та на главу відповідей. Думаю, пояснювати що до чого немає сенсу. Історія ж буде крутитися навколо Кейчі, школяра, який приїхав жити у маленьке містечко, і тут як почнеться. Прокляття, яке зводить людей з розуму, загадкові вбивства, кров, кишки і тому подібне. До речі, готуючись до цього відео, дізнався, що автор цикад надихався моїм улюбленим Tsukihime. Ну що тут сказати, надихався він явно найчорнішою стороною історії. І це прекрасно.
Субахібі. Він же Wonderful Everydays, він же Чудові дні. Ох, ну тут взагалі важко описати. Що це таке? Новела дійсно складна. Тут неймовірний артхаус з жорстокістю, кров'ю, наркоманією та хентаєм. Коротше, воно варто вашої уваги. Там реально цікаво. І розповісти щось без спойлерів важко. Тож одразу просто пораджу вам ще одну новелу, про яку важко щось сказати без спойлерів. І про яку ви, до речі, 100% чули. Звісно, я про Doki Doki літературний клуб. Так, тут не все зав'язано на шок-контенті, як у попередників, але ті, хто читав, точно розуміють, чому я відніс її саме до цього жанру. Новели детективи. Вони тут, ну бо я впевнений, що є багато людей, які люблять поміскувати на тему, хто ж вбивця, покоївка чи дворецький. Саме для вас я готовий поділитися списком базованих новел на дану тематику. Phoenix Wright, першокласний адвокат. Легендарна гра від не менш легендарних Capcom. Грати ми будемо за Фенікса Райта, адвоката-початківця. Гра буде ділитися на два етапи: судові засідання, з яких, власне, і кліпають мемаси, та стадії розслідування, де ми будемо збирати зачіпки та опитувати свідків. Тут можу сказати, що якщо ви навіть не збираєтеся грати у візуальні новели, цю гру ви просто зобов'язані пройти. Це кладязь жанру і частинка історії відеоігрової індустрії. Danganronpa. Ну, про цю гру ви, думаю, також чули. Елітна школа, в якій навчаються кляті генії, 15 школярів, загадкові вбивства та сраний кріповий медвідь. Гра теж відома широкому загалу. Теж має екранізацію, але одразу скажу, аніме по Данганронпі – це той ще шлак, навіть не дивіться у ту сторону. Перше джерело ж, в свою чергу, було тепло сприйнято як критиками, так і гравцями. Ну і мені теж сподобалось. Тож пограйте, не пожалкуєте. Новели від студії Innocent Grey. Про Cartagra на каналі вже є окреме відео, а в майбутньому буде і про дівчину у шкарлупі. В цілому тут вам і романтика, і хентай, і розчленування та гіпернасилля, ну і основа – крутий детективний сюжет. А в дівчині у шкарлупі ще й якісь зачатки геймплею. Тут вам дають можливість порискати по місцю злочина, подивитись у записнику на всі зібрані докази та на підозрюваних, переглянути взаємозв'язки між персонажами і тому подібне. В цілому, історії круті, але місцями описи злочинів достатньо детальні, тому читати іноді важко і навіть бридко. Ну і в цілому такий список я підібрав новел для початківців. А ви в коментарях пишіть в свою чергу свої улюблені новели. Мені буде цікаво почитати. І традиційно з вами, як завжди, був Anime Watchman, і до зустрічі в майбутніх відео.